З початком навчального року старшокласники починають думати про навчання та професію. І саме тому двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Чорноморський національний університет імені Петра Могили провів профорієнтаційний захід для учнів, випускників і батьків. Активна студентська спільнота проводила нашим абітурієнтам екскурсію незламним університетом незламного міста. Біля актової зали представники приймальної комісії та підготовчого відділення консультували щодо вступу, підготовчих курсів, а також наявних в університеті спеціальностей. Під час зустрічі в актовій залі виступив перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгій Решетілов. До гостей звернувся ректор ЧНУ імені Петра Могили Леонід Клименко, який розповів про перспективи розвитку університету та можливості для отримання якісної освіти. Відповідальний секретар приймальної комісії Вікторія Чорна розповіла про правила вступу до закладів вищої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році та нововведення на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а Світлана Овчар презентувала підготовчі курси ЧНУ імені Петра Могили для покращення знань зі шкільної програми. Представники студентської колегії університету розказали про своє активне та яскраве життя в нашому університеті. Після інформаційної частини гості університету перейшли до більш практичних та творчих завдань. У читальній залі тривала робота інформаційних локацій всіх факультетів та інститутів. А у дворику розгорнувся атмосферний майданчик майстер-класів від старших наставників, студентів та викладачів ЧНУ імені Петра Могили.
Ну, через Інстаграм е, узнав, що буде день відкритих дверей.
А нам розказали вчителі, сказали, щоб приходили.
Я б хотіла піти на журналістику.
Е, факультет фізичного виховання і спорту або юридичний факультет.
Ну, мені сподобався дизайн та, напевно, мови. Я думала на перекладача взагалі поступати. От приходила сьогодні, слухала.
Я хочу е, поступати на медичну кафедру цього університету. З дитинства мене вабила ця наука, вабили загадки цієї науки.
А запам'ятався дуже стенд фізики, а та екологічний стенд дуже запам'ятався.
Дуже сподобалося, як тут проводяться різні конкурси та е, презентують матеріал.
Тут кожен спробував себе справжнім фахівцем у відповідній сфері – програмістом чи розробником, екологом чи фармацевтом, археологом чи журналістом, дизайнером, графіком чи фізиком-астрономом, економістом чи фінансистом, іноземцем чи перекладачем, юристом чи криміналістом чи поліціянтом, державним службовцем чи політологом-дипломатом. Усі присутні були вражені, наскільки цікаво можна проводити час в університеті. Для тих, хто ще не визначився з майбутнім фахом, допомагали під час профорієнтаційної діагностики наші партнери з Миколаївського обласного центру зайнятості. Зауважимо, що під час повітряної тривоги цікаві активності продовжилися в укритті. Бажаємо нашим абітурієнтам успіхів у досягненні своєї мети, успішної підготовки до ен ем те та вступу на омріяну спеціальність. Анна Джежар, Аліса Бойко, Анатолій Федько, Сергій Степін, Petro Mohyla ТВ.